Ігор, вітаю з перемогою. Які твої сьогодні емоції одразу після матчу? Наскільки приємно перемогти земляків?
Дякую за вітання. Е, Була складна гра, е, було дербі, <clears throat> але Металіст дуже гарно грав, у них молода команда, трішки не вистачило опиту, і ми перемогли.
Мгм. Ну, емоційна складова в команді, ви якось з хлопцями по-особливому підходили до гри. Ти...
Ні, ні, звичайна гра.
Мгм. Е, як ти, ось Романа Петрович питали, як ти вважаєш, за рахунок чого по перерві вдалося додати і здобути впевнену перемогу?
Ну, в першому таймі ми не забили багато моментів, <clears throat> а в другому просто їх реалізували і все.
Трошечки пристрасті все ж таки відповідали дербі у другому таймі, і жовті картки були, десь емоції, десь вигуки. Е, м, Ця перемога є такою ж за приємністю, як будь-яка інша, чи все ж таки трошки більше?
Ну, для мене це м, звичайна перемога. Мені е, дуже с- с- ну, ця перемога е, дала по- ну, х- хороші емоції, тому що я не пропустив перший раз. Та й все. Для мене звичайна перемога, нічого такого.